Добрий день! Як вам враження від Фори?
Ну, гарний магазин. Ми не задоволені, що в нас ще з'явився один маркет. У нас один був, і це ще, це добре.
Як вам враження від Фори?
Добре.
Чудове.
Чудові, гарний магазин.
Все сподобалось? Раді відкриттю.
Раді, дуже раді. Так собі.
Чому що не сподобалось?
Два часа за ватою стояли.
Поки що багато людей, а так класно.
Отлично.
Що сподобалось найбільше?
Усе, все
Усе дуже сподобалося.
Ви раді, що відкрився такий магазин?
Да, да, да.
Хороше.
Що сподобалось найбільше?
Усе.
Дуже м, приємне.
Сподобався магазин?
Да, сподобався дуже. Все в холодильниках, все акуратно, все сложено, красиво. Так, дякуємо вам.
Все добре. Я вважаю, для Корюківки це дуже гарний магазин, де люди можуть мати вибір. Більший вибір імпортних продуктів, що для наших жителів буде прекрасним.
Супер клас. Добре. Добре. Ще б сільпо, ще класно було.
Як вам враження від Фори?
Чудове. Дуже подобається.
Тобто Фора треба?
Так, звичайно.
Нормально. Нехай буде. Лишнім не буде.
Все хорошо.
Добре.
Ну, так. Непривично.
Ніяке.
Щось не то.
Людей багато, ми ще так не роздивилися.
Обычно, господи, ничего нового, интересно.
Сподобалось. Гарне враження, сподобалось. Да.
Класно, нормальний магазин.
Все чудово.
Отлично.